Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Гарне святкування різдвяно-новорічних свят, святкове застілля нерідко загрожують порушеннями роботи шлунку. Погане самопочуття часто зустрічає нас першого січня. Як правильно перезавантажити шлунок після переїдання, поради нутриціологині Ірини Говорунової. Вітаємо, пані Ірино, у нашій студії.
Мої вітання.
Тож, напевно, почнімо з того, що ж відбувається зі шлунком після переїдання.
По-перше, після переїдання відбувається дискомфорт. Взагалі людина відчуває дискомфорт, відбувається вздуття, важкість. І таким чином людина стає, може бути млявою, так, з'являється сонливість і, ну, взагалі не, не настільки енергійна, якби вона з'їла, там, до прикладу, менше їжі, як зазвичай.
А як відрізнити, от ви головні симптоми вже сказали переїдання, як відрізнити переїдання від харчового отруєння?
Насправді, на самому початку переїдання та харчове отруєння ми не можемо відрізнити, тому що людина відчуває дискомфорт, важкість, злегка таку нудоту, але суть в тому, що по динаміці, коли людина переїла, то десь приблизно дві-три години її стан покращується. При отруєнні її стан буде з кожним разом погіршуватись. Навіть вже після тридцяти хвилин після прийому їжі можуть з'явитися такі симптоми, як нудота, блювота або діарея. І ці симптоми з кожним разом будуть погіршуватися. Це може бути і через шість годин, і навіть через двадцять чотири години. На це потрібно звернути увагу, і особливо увагу потрібно звернути на те, що коли в людини є діарея, є домішки крові та слизу в калових масах, потрібно звернутися до лікаря. І потрібно також звернути увагу на симптоми отруєння, це підвищення температури, часте блювання, знову ж таки діарея, озноб, ломота в тілі. Дуже важливо звернутися до лікаря за медичною допомогою.
А як же правильно перезавантажити шлунок після переїдання?
Взагалі відбувається так, що зазвичай на свята дійсно люди переїдають. Як такої рекомендації прям немає, щоб перезавантажити шлунок, але можна допомогти. Першочергово не потрібно лягати, не потрібно викликати блювання, не потрібно споживати газовані напої.
Варто було би пройтися на прогулянку десять-п'ятнадцять хвилин повільним кроком, випити два-три ковтки теплої води або кімнатної температури кожних десять-п'ятнадцять хвилин або теплий ромашковий чай. Це полегшить симптоми і таким чином людина буде себе краще почувати.
А як же правиль-, чи правильно взагалі споживати надмірну кількість води після переїдання для того, щоб замінити споживання їжі?
Це не найкраще рішення, тому що об'єм шлунку буде також збільшуватись і це може викликати симптоми печії. Тому я не рекомендую пити велику кількість води, особливо холодної води не потрібно пити, і газованої, як я вже сказала раніше. Тепле пиття – це два-три ковточка кожних десять-п'ятнадцять хвилин. Це забезпечить максимально комфортне травлення, тому великої кількості води, рідини пити не, не варто.
Часто люди думають, що після переїдання взагалі не варто їсти тривалий час. Чи правильно це?
Це також дуже погана ідея, тому що зазвичай, коли ми тривалий час не їмо, голодуємо, буде підвищуватися такий різкий апетит, та, і людина, коли буде вже сідати за стіл, потім може переїдати. Тому голодувати не, це є неправильно. Після того, коли людина переїла, проходить певний період часу, коли в неї з'являється вже відчуття голоду. Та? І таким чином людина може е, з'їсти там, тушковані овочі, омлет чи легкий якийсь бульйон. Тому, е, якщо людина буде голодувати, це може викликати знову ж таки перенавантаження на шлунково-кишковий тракт і в подальшому може відбутися знову ж таки переїдання і буде відбуватися як замкнене коло. Тому я не рекомендую голодування.
Чи допомагає після переїдання здоровий тривалий сон? Чи це допомагає перезавантажити шлунок?
Краще за все після переїдання не займати горизонтальне положення. Варто все ж таки або прогулятися, або зробити якісь фізичні активності, та, легенькі. А, але якщо людина захоче відразу лягти і е, заснути, так, е, сон буде неякісний, нездоровий, тому що все ж таки йде перенавантаження на шлунково-кишковий тракт. І краще перед сном їсти за дві-три години. І вже коли прийде дві-три години, тоді спокійно можна лягати і відпочивати.
Оскільки ви вже згадали про фізичні активності, наскільки вони корисні після переїдання, як їх правильно потрібно робити, чи це мають бути якісь певні вправи?
Є певні вправи, і дуже тут важливо розуміти, якщо дійсно в людини було переїдання, то фізичні активності надто сильні можуть зашкодити. Так? Ми говоримо про те, аби допомогти, а не зашкодити. Тому це може бути або прогулянка, або якісь легкі активності на подвір'ї, так, щоб було свіже повітря. Це десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ж людина займається спортом чи на тренування, то взагалі після переїдання, щоб пройшло три-чотири години, тоді можна йти спокійно на тренування. Якщо ми кажемо, якщо, якщо не було переїдання, то через годину-дві можна йти на тренування. Але дійсно є вправи, які можна робити після застілля тридцять-сорок хвилин. Є такі дві вправи. Перша вправа – це поворот корпуса вправо-вліво. Так, ми будемо запускати краще моторику кишківника, який буде краще сприяти тому, аби відбулося травлення. І вправи піднімання руки вгору-вниз. Якщо вгору – це вдих, якщо вниз – це видих. І таким чином ми будемо трішечки розслабляти діафрагму і, знову ж таки, буде покращуватись травлення. вісім-десять разів – це буде нормально.
Чи є якісь особливі поради для дітей, які також переситилися їжею після святкових застіль?
Якщо діти активні, особливих порад немає, тому що ми знаємо, ми не такі активні, як діти. Якщо діти люблять засиджуватися в гаджетах, потрібно дійсно їх підіймати. І знову ж таки на вулицю, на свіже повітря, гратися, займатися, ходити. Якщо вже дійсно переїла і дитина відчуває нудоту, біль, так, можна дати теплої водички кімнатної температури або чай з ромашки. І якщо вже симптоми погіршуються, потрібно буде звернутися до лікаря.
А які хвороби загострюються після переїдання?
Якщо в історії людини були якісь хронічні хвороби або гострі раніше, це може гастрит, виразка дванадцятипалої кишки і так далі. І якщо переїдання відбувається надто часто, ці всі хвороби можуть загострюватися. Їх є дуже багато, зокрема і запалення жовчного міхура і так далі. Тому важливо не переїдати, а споживати їжу збалансовано і якісно.
Напевно, ще більшої шкоди для нашого шлунку приводить надмірне вживання алкоголю під час святкових застіль. Які симптоми алкогольного отруєння?
По-перше, хочу сказати, що безпечної дози алкоголю немає і її не існує. По-друге, є декілька правил, що ж можна зробити, аби не було цих симптомів. Так?
Запобігти.
Так, запобігти. Краще за все алкоголь пити взагалі не краще, але якщо вже людина е, має приймати алкоголь, так, то все ж таки окремо від їжі, тому що алкоголь підвищує апетит. Чим більше людина п'є, тим більше вона їсть, і в кінці кінців відбудеться і переїдання, і такі можуть бути на наступний день симптоми, як головний біль, тремтіння рук, в залежності, скільки людина споживала алкоголю, так, і який алкоголь, тому що є міцніший, є менш міцніший. А ось головний біль, як я вже сказала, дуже сильна спрага, людина хоче пити, в неї така слабкість, млявість, навіть буває підвищення температури, тому на ці симптоми варто звернути увагу, а взагалі краще себе попередити, ніж потім виводити себе з цього стану. Ось.
Все ж, якщо так сталося, чи можна в домашніх умовах позбутися симптомів алкогольного отруєння?
Так, можна позбутися, це можна споживати сорбенти, споживати велику кількість рідини, але знову ж таки вода має бути кімнатної або теплої температури, так, не газована. Однозначно не можна на похмілля споживати новий, нову порцію алкоголю, тому що буде розвиватися дуже сильна інтоксикація. І також бажано споживати легку їжу, яка буде краще перетравлюватись, так? Але при цьому не споживати сильно гострої, жирної та солодкої їжі.
Ем, Часто ми е, думаємо, що взимку чомусь хочеться їсти більше. Чи дійсно це так? Чи дійсно організм взимку потребує більшої кількості їжі? Якщо так, чому це так відбувається?
Однозначно так. І зазвичай люди, коли набирають вагу взимку два-три кілограма, вони лякаються і хочуть їх бігом забрати, так? Але це генетично так сформовано, тому що взимку для тіла потрібно більше енергії, аби отримувати цей гомеостаз, тобто температуру сталу тридцять шість і шість градусів. І саме тому людина, для людини потрібно більше енергії. Енергію ми звідки беремо, відповідно, з їжі. І так як взимку день коротший, то, відповідно, і виділяється гормон сну мелатонін. Якщо виділяється цей гормон, то відповідно і зменшується серотонін, так, гормон радості. А якщо зменшується гормон радості, нам потрібно його підняти. І найлегшим способом підняти – це споживання солодкої їжі. Хочеться щось солоденьке, хочеться щось смачненьке. Зазвичай взимку люди так і таку їжу і споживають, і набирають вагу. Але для нашого організму дійсно потрібно ситно та калорійно, але якісно. Тому потрібно, важливо розбити всі прийоми їжі на сніданок, обід, вечерю та зробити їх збалансованими і максимально якісними.
А ваші поради, які продукти взагалі потрібно вживати взимку більше і як правильно харчуватися у цей період року?
Продукти всі, які ми споживаємо, зазвичай наші локальні, так, це і овочі, зараз багато кваш-, квашенини є, це надзвичайно корисно для нашої мікробіоти. Якщо ми говоримо про збалансоване харчування, то сніданок, обід і вечеря мають складати складні вуглеводи, які дають нам енергію, білки – це в нас риба, м'ясо, яйця, які дають нам насичення, та корисні жири, які продовжують це насичення. Це все має бути в тарілці, а також додаємо клітковину, тобто це можуть бути овочі, зелень, фрукти, насіння та горіхи. І якщо ми скомпонуємо цю тарілку, то, в принципі, нічого мудрувати не потрібно, тому що велосипед, він вже його знайшли.
А є якісь продукти, які, можливо, варто виключити з раціону взимку? Вони якось шкодять організму?
Якщо ми говоримо про продукти, які варто виключити, я б додала сюди консервацію, тому що в консервацію зазвичай багато додають оцету, цукру, та, який може подразнювати слизову, слизові оболонки та викликати якісь ем, запальні процеси шлунково-кишкового тракту. М, жирну їжу, яка багата тваринними жирами, м, більше солодкого виключити. Ну, в принципі, в принципі, алкоголь, звичайно, якщо люди споживають, тому що взимку зазвичай свята, всі збираються за столом, так, і тому потрібно його було б виключити.
А ваші поради щодо того, як правильно готуватися до святкового застілля, як правильно поєднувати страви? От, наприклад, чи можна вживати м'ясо з іншими продуктами, щоб на столі ми звикли, що є всі продукти, будь-що можна їсти, чи часто вони не поєднуються одні з одними?
Я обожнюю це запитання, тому що існує дуже багато міфів, де люди не знають. Але наш шлунок, він буде працювати не в залежності від того, чи попадається м'ясо і риба, так, він все одно до нього надходить їжа і він буде далі робити свою роботу. Тому компонувати їжу можна на тарілці, абсолютно це нічого страшного немає. Існують такі лайфхаки. Спочатку ми кладемо на тарілку м'ясо, так, це є білок, який буде запускати краще травлення впродовж всього процесу застілля. І е, далі йде клітковина, тобто якісь салати, це також буде покращувати травлення в подальшому і не буде переїдання. Якщо ж людина або люди за столом п'ють алкоголь, то краще утриматися від жирної їжі, щоб е, на другий день стан був кращий.
Є багато людей, які дотримуються посту передріздвяного. Потім їх чекає святкове застілля. Чи це також небезпечно після тривалого такого обмеження в харчуванні, потім враз переїстися? Як правильно їм поводитися за святковим столом?
Однозначно, це небезпечно, оскільки люди голодували, та, а потім накинулись на їжу і, знову ж таки, відбувається переїдання, відбувається далі загострення хронічних хвороб. З посту потрібно виходити поступово, має бути легка їжа, це має бути правильний вихід. І якщо людина дійсно дотримувалася суворого посту, то краще це виходити за допомогою, з допомогою спеціаліста, який буде давати вказівки. Та? Але однозначно не потрібно споживати відразу після довготривалого голодування. Це жирної їжі, смаженої їжі, гострої їжі, тому що це може спровокувати все ж таки загострення.
Отже, підсумуємо ваші головні поради щодо того, як правильно перезавантажити шлунок після переїдання і головні симптоми, під час яких потрібно звернутися до лікаря.
Я хочу сказати, по-перше, що наші господині, вони завжди на стіл виставляють велику кількість страв. При цьому, коли вони готують цілий день, вони нічого не споживають, а вже вечором сідають за стіл і разом з родиною чи друзями починають їсти. Це є неправильно і це є перша помилка або перший крок до переїдання. Тому спочатку потрібно подумати над меню, його готувати, але при цьому потрібно поснідати, пообідати і ввечері нормально сідати вже до столу, щоб не було переїдання. Не потрібно надто швидко їсти їжу. Так? За столом ми сидимо, ми розмовляємо, один одного давно не бачились. Ось. І таким чином дуже ще важливо не споживати їжу швидкими темпами. Її потрібно пережовувати, таким чином буде травлення краще. Також, щоб не було переїдання, дуже важливо не відволікатися на гаджети, на телебачення чи на щось інше, щоб покласти собі порцію та її спокійно вже з'їсти.
І нагадайте симптоми, за яких звернутися до лікаря обов'язково потрібно.
Якщо отруєння, так, ви маєте на увазі.
Так, так.
Перше – це підняття температури, біль в області шлунка, так, в області шлунка. Це спазматичний може біль, якщо є блювання, часте блювання, сильна спрага, рідке сечовипускання та кал з домішками слизу і крові. І якщо ці симптоми не проходять впродовж двадцяти чотирьох годин.
Ми вам дякуємо, пані Ірино, за корисні поради. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим слухачам і глядачам до наступних зустрічей.